Дякую. Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів розпізнавання тривимірних об'єктів на основі поля оптичного пошуку. На слайді представлено об'єкт, предмет та мету роботи. Загалом же слід зазначити, що метою даної роботи є розробка проекту ефективної багатоступінчатої системи виявлення об'єктів за графічними зображеннями ландшафту, отриманих, наприклад, з безпілотних літаючих апаратів, квадрокоптерів. На слайді представлено постановку головного завдання роботи. На цьому слайді наведено порівняння сучасних архітектур штучних нейронних мереж, що зазвичай використовується при вирішенні задач комп'ютерного зору та розпізнавання образів. За результатами порівняння можна зробити висновок, що гібридні види глибоких штучних нейронних мереж є найбільш перспективним напрямом на сьогоднішній день, адже відрізняється помірно високою швидкістю навчання та високим рівнем точності. Для її навчання застосовуються усі відомі класичні методи, що не накладає особливих вимог та потреб у зв'язку з цим. Більш того, більшість бібліотек машинного навчання вже мають попередньо реалізовані архітектури таких штучних нейронних мереж, та основною задачею стає виключно їх навчання. На слайді представлено порівняння бібліотек глибокого машинного навчання. З результатів порівняння видно, що бібліотека Caffe найбільш перспективний вибір для завдань глибокого машинного навчання, адже на сьогоднішній день налічує найбільшу кількість топологій та моделей нейромереж, що активно підтримуються та розширюються. На слайді наведено порівняння мов програмування. З результатів порівняння можна зробити висновок, що C++ є найбільш збалансованим рішенням при виборі мови програмування для розробки програмного забезпечення для потужних та складних обрахунків. На слайді наведено принцип загальної організації розроблюваного застосунку із зазначенням рівнів взаємодії системи. Для реалізації базової архітектури була обрана і модифікована архітектура нейронної мережі VGG16, топологія якої представлена на слайді. Дана надглибока архітектура, як і всі штучні нейронні мережі останнього покоління, використовує надмалі розміри згорток, що дозволяє мережі з ростом кількості шарів до певного рівня збільшувати репрезентативну потужність, а не втрачати колосальні ресурси на навчання.
В ході роботи над системою було встановлено, що, незважаючи на точність сучасних нейронних мереж, через особливості реєстрації навколишнього середовища з борту квадрокоптерів за допомогою гіростабілізованих камер середньої роздільної здатності або дзеркальних камер високої роздільної здатності зі світлосильними об'єктивами і повнокадровими матрицями для системи залишаються вельми характерними помилки першого і другого роду, внаслідок чого було прийнято рішення випробувати експериментальні ідеї для досягнення необхідного результату, а також не зупинятися в розвитку архітектури мережі. Одним з випробуваних рішень, що збільшує точність розпізнавання, стала розробка паралельного методу з двох нейромереж, що працюють з даними різної розмірності. Для формування вибірки був обраний віртуальний світ гри Arma 3, що володіє вбудованим редактором рівнів, що дозволяє формувати вибірку з урахуванням імітації різних факторів в різних конфігураціях. За допомогою простора Eden Editor віртуальний простір гри наповнюється об'єктами військової техніки та військової інфраструктури, застосованими на реальних прототипах. До того ж, існує можливість додаткового завантаження у віртуальний простір сторонніх моделей, що в умовах поставленого завдання надає грі велику цінність з точки зору ресурсу моделювання. На слайді представлено приклади вхідних даних. Результати класифікації на контрольній вибірці першої мережі виявилися хорошими і цілком передбачуваними. Точність класифікатора склала 91% на контрольній вибірці. Даний показник пов'язаний в першу чергу з досить якісною навчальною вибіркою і досить якісною однорідністю середовища, в якому поміщені об'єкти. Якщо порівняти вибірку, представлену на даній роботі, з відомими датасетами, на приклади яких зазвичай демонструється робота класифікаторів. Під час виконання дипломної кваліфікаційної роботи магістра було розглянуто основні можливості використання методів машинного навчання та розпізнавання образів та комп'ютерного зору. На цьому мою доповідь завершено. Дякую за увагу.